Всі хочуть позбутися цієї хріні. Ой, вибач, хріну, а ти її садиш. З чим це пов'язано?
Я тебе зараз здивую ще раз, да? Ну, щоб ти вже там не, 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 говорив, да, не говорив, що там постійно дивуєшся, щось то вже сьогодні здивуєшся.
Давай, добий мене.
Пам'ятаєш, я тобі розповідав, що є ідея е, зробити лабораторію інвітро.
Так.
Та? Е, і насправді це ось один із перших продуктів з цієї лабораторії, це якраз хрін, який був вирощений інвітро і з розсади висаджений в червні цього року.
Слухай, ну це, це взагалі, ви розумієте, що таке інвітро лабораторія, рівень, скоро поїдемо туди.
Чому? Тепер питання. Тому що, знову ж таки, дуже багато людей шукають саджанці хрону, шукають технологію його вирощування, а її просто не існує. Ми вже другий рік, до речі, досліджуємо технологію вирощування хрону. Мої, мене, ну, є дуже наш спільний товариш, я не буду називати, він уже не один мільйон гривень похоронив в спробах вирощувати хрін, і я йому сказав, що, друже, давай ми його дослідимо, а тоді просто складемо технологію і ти будеш працювати.
Я знаю, хто це. Я знаю, хто це любить в землю закопувати гроші, але не даремно.
Та. Да. Ну, і в нас вдалося, ми були, е, своє відео там порозсилали якби, тим людям, які цим це цікавилися, і вже є перші е, якби, такі переговори, які відбудуться десь близько там, двадцятих числах цього місяця, саме про те, щоб замовити висадку плантації цієї культури на інтенсивній технології, так як вона тут росте, тільки з меншим міжряддям, тому що на дослідних ділянках спеціально зроблено більше міжряддя, щоб можна було міряти, досліджувати, перевіряти і записувати. Ну і відповідно основною метою була дуже важлива така штука, як селекція саме. Тобто в Україні немає жодного сорту, який зараз зареєстрований. Ми зараз зібрали тут чудову українську колекцію, проводимо відбір, селекцію і, звичайно ж, будемо реєструвати після цієї колосальної роботи власний сорт, для того, щоб можна було його офіційно продавати як посадивний матеріал.
Записуйте. Дуже важлива інформація.
Так.
А тепер ринок збуту. Де він може бути цікавий і які об'єми взагалі потрібні для ринку?
Хочеш вір, хочеш ні. Оце якраз, знову ж таки, намічається культура з, з розряду мільйон з гектара. Да? Ну, тому що в минулому році реально ціна експорту першої категорії хрону, ну, в Європі ціна була п'ять євро за кілограм. Враховуючи, навіть якщо він буде рости два роки, і ми отримуємо там урожайність п'ять-сім тонн з гектара, ну, самі рахуємо, яка може бути рентабельність цієї культури. Він невибагливий, але при інтенсивній технології, звичайно, ми маємо розуміти, що у нього є ті ж всі самі хвороби і шкідники, які у капусти, тому що він з сімейства хрестоцвітних, капустяних, і це про все говорить.
Тобто такого не буде, що посадив і забув, і, і, і зібрав урожай.
Ні, ні. Це тільки, це тільки на городі не можна його вивезти, а якщо ти хочеш його вирощувати, <laughs> то, то треба повпиратися.
Промисловим шляхом, да.
Да.
А тепер розкажи цінність його, а, якщо говорити про саму реалізацію. Листок можна реалізувати?
Листок можна реалізовувати, але він, ну, фактично потрібен не дуже таких великих об'ємах, тому що він використовується виключно під час консервації, як, ну, в стандартних там рецептурах закрутки огірків або помідору.
Угу.
Ось, корінь більш цінний, тому що корінь е, отримав саме більшу цінність за рахунок зростання ринку е, суші. Як би це не було дивно. Чому? Тому що в суші завжди додають таку приправу, як васабі. І, ну, зараз є цілі скандали, там, що там немає васабі, там є тільки хрін.
Васабі — це не васабі, да?
<laughs> Та, васабі — це не васабі, але ми розуміємо, що ринок, ну, цей ринок дуже сильно динамічно зростає, а сировини, ну, сировина динамічно зменшується.
<laughs>
Раніше в Україні копали його, здавали якось там хаотично люди в селах. Зараз ми розуміємо, що цих людей вже майже немає, які би цим займались, молодь цим займатися не буде. Тому, як і в принципі у всіх культурах, які ми вирощуємо, потрібно йти в промислове виробництво.
Якщо ви будете суші їсти паличками, буде збоку васабі, пам'ятайте, що то може бути хрін.
Не може бути, а на дев'яносто дев'ять відсотків ні.
<laughs> Знайте, що то хрін.
<laughs>
<laughs> Тобто ти говориш, що хрін е, може дати економіку, тобто прибуток з гектара мільйон гривень. Тобто двадцять гектар – двадцять мільйонів гривень.
Ну, і більше. І більше, так.
Тобто це от економіка від тебе.
Так.
Зрозуміли, да? Якщо хочеш мільйон з гектара, сади хрін, але перше, що потрібно робити, ринок збуту. Знаєш ринок збуту де?
Ну, тут, до речі, у хрінові, да, по, на, на сьогоднішній день все навпаки. Ринок збуту дуже величезний, і його потребує багато переробників і в Україні, в першу чергу, і за кордоном. Але немає в людей технологій і немає, саме головне, де купити посадкового матеріалу. Тому ми цим всім і займаємося, щоб зробити це.
Ну, якщо говорити, якщо ми говоримо про великі насадження, то немає сенсу там гектар, два сади, тобто треба велику площу, заходити в технологію і, як правило, ринок – це експорт.
сто відсотків. Але якщо ви маленький фермер і у вас це сімейна справа, то ви можете, звичайно, і два, і, ну, там, і два, і три гектара займатися, і ця культура буде приносити доволі непоганий результат. Але, звичайно, зразу говорю, що зрошення тут вирішальним буде фактором, тобто живлення, навіть не зрошення, а живлення. Тому що зрошувати його всього за чотири рази за рік потрібно, а от живити потрібно згідно технологічної карти. Ну, так як і всі культури на інтенсиві.
Послідовність, наявність води, ринок збуту, а потім вже плануємо саму посадку хріну.